Наталю, не так давно твій син вступив у вищий навчальний заклад у Великобританії. Тепер він вчиться, як то кажуть, на політика. Колись ти розповідала, що взагалі він мріяв стати президентом. Я так розумію, все це зараз все ще актуально. У нас такі дебати, бої ну якби он виігриває. То по яку сторону барикад. Ну, знаете, он же учится там, и он знает, как правильно. Поэтому, мне кажется, он наивный еще в чем-то. А я вижу, как здесь, когда он сейчас работал в администрации президента, да, который сам устроился туда. Все сказали, а у тебя что, ты что, будешь работать там на 3-4 тысячи гривен. Он говорит, ну, у меня семья в достатке живет. Меня, не, меня интересует карьера. Да, говорит, мне есть где жить, и есть что кушать, поэтому я буду работать. Ну, посмотрим, Кать, как будет, пока, пока. Я им горжусь, но он не понимает. Мне кажется, еще на сто процентов, о чем он говорит. Іронію долі його хрещена мама Юлія Тимошенко. Можливо, за якихось кілька років вони побачаться на президентських перегонах. То Юля не узнають. Ну не общаємося вообще. ніяк. вже кілька років ви займаєтеся волонтерством, допомагаєте пораненим у шпиталі і кажуть про те, що саме там ви знайшли собі кохання. Що ваш коханий це один з бійців, який був поранений, вилікувався. Молодий хлопець. Це правда. Uh, yeah. <laughs> Заможня жінка, яка любила відпочивати у Монако, яка подорожувала світом, любила дорогі автівки, стала волонтером і закохалася у хлопця десантника Ну, власне, це як у кіно. Зараз ви живете разом. Скільки йому років? Він well, намного младше мене, але старше моєго сина. Ні, ми не живемо, тому що він на службі, він будущий офіцер. Uh, ну, поки все хорошо. Скільки років у вас різниця? П'ятнадцять или шістнадцять. Я вийшла палаты, палати. І у мене була щось температура после болезни. Да, Молодой человек катився на, на, на інвалідне коляски. Слушай, день я к нему зашла. Он був після операції. Ну, почала Ничего ухажувати. Такого, у него девушка була. Я так розумію, дівчина більше немає. Тепер його дівчина ви. Да. Ну Вижу цель, не вижу препятствий. Зараз як часто ви бачитеся зі своїм коханим, він служить в армії. Зараз на сході? Ні, він два рази був ранений. зараз поступив в высший військовий інститут і буде офіцером і вчиться. вижу з ним, два раза в неделю. Він вчиться в Києві. Ні. А де? В Житомирі.